Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся зі мною. Дякую щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Нехай Господь Бог винагородить всіх вас. Тому що кожен із нас кожного дня, стаючи перед Господом, знаєте, кожен день для нас це є Божий екзамен. Екзамен на порядність, екзамен на справедливість, на чесність і так далі. Тому жийте з Богом, будьте з Богом. І всі ваші намірення, що ви робите добрі для Бога, хай будуть для вас закріплені, щоб ви не відпали з тої доброї дороги. Молодці, най Бог вас благословить і всіх тих, що зі мною молитеся постійно. От вчора було написали, пан Василь, поясніть, чи допомагає померлому молитва. Питання, до речі, дуже цікаве. Я не знаю, чи хтось із вас задумувався над тим, як працює молитва за померлих. Це є дуже, дуже цікавий такий механізм. І кожен собі думає, бо, знаєте, отакі ще були оці приповідки, поможе, як мертвому кадило. Знаєте, то так вони так жартували ми над тим і так далі. Один факт, ті, що живі, це я вам можу точно сказати, що ви всі помираєте. І інакше бути не може. І, значить, як собі, скажімо, заслужити Царство Боже? Молитвою за живих, молитвою за померлих і добрими ділами, так? Дивіться, коли ми молимося, ми собі честь думаємо, що молитва – це подібне, коли дитина просить маму чи тата: тато, купи мені машинку, тато, купи мені оцю машинку, хочу оцю ляльку, хочу оце во. І якщо навіть дитина довго просить, то це ми так порівнюємо молитву, що ми так просимо Господа Бога. Тут трохи не так. Тут по-другому працює. Бо тому що тут є справа з дитиною, а Бог має справу з дорослими. Ми для Бога всі одинакові. Ми для Бога тільки міняємося, відрізняємося станом душі. Тому Він і каже, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже.
Так? Засвоїли стан дитини. Не умнічає, так як ми дорослі можемо, так? А от такий є стан, і вона приходить, і Бог каже, от таким не забороняйте. Перед Богом ми всі одинакові. Що дає молитва? Молитва не Бога <clears throat> вимолює милосердя, так як дитина просить до мами, що мама вже, Боже, доню, та добре, мама тобі купить. Бог не так працює. Молитва міняє мене. Я, стоячи перед Богом, чим більше я його приймаю, усвідомлюю Бога і молюся до Нього, тим більше я міняю своє відношення до Бога. Я міняю себе молитвою. Каже, випросив собі там щось там, бо я так довго молився. Ти змінив себе перед Богом. І Бог почув і каже, ну бачу, що ти вже змінився. І дає. Не через те, що ми його просили, просили, він спочатку так не хотів, так, не буду тебе слухати, а ну ще трохи молися. Так, о, а ну ще 10 разів Богородиця Діво, о, тепер добре. Бог так не працює. Молитва має міняти мене, щоб я змінився. От для того є молитва. Що таке молитва за померлих? Кожна молитва за померлих, кожна жертва, яку ви зробили. Парастас купили, принесли до церкви хліб, там ще там щось. Кожний, що ви робите за померлих, це ви робите за себе. Як за себе? Та то я за тата, татові було 10 років, як помер 20 років, я там купив парастас, то все. Все, що ви робите за померлих, зараховується вам. Вам особисто. Чекай, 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 ну а ті, за кого ми молимося, а то що наша молитва до нього не доходить? Вони ж так само жили на землі і так само за якихось померлих молилися. Може, а може і не молилися. То якщо він взагалі не молився, то скільки би я не приносив жертви, то так мені зарахується, а йому нічого. Коли ми молимося за померлих для себе, так? Все, все для себе. А за померлих, за кого ми згадуємо, ми беремо із загального банку Божого, куди Господь Бог поставив великий кредит.
Господь Бог приніс себе в жертву на Голгофці. І щоб ми не думали, що я своєю молитвою, своєю пожертвою уратую свого діда і бабу, з того світу приведу до Царства Божого. Ні. Жертва Христова їх приводить. А ваша жертва, що ви приносите за померлих, це вам зарахується. Тому поки живі, я завжди кажу, моліться за померлих. Бо не знаєте, чи ваші діти будуть вас згадувати. <clears throat> Поки живі, старайтеся померлим уділити певного часу, піти на цвинтар, зробити порядочок там біля гробу, принести квітку, не при якійсь там даті, просто піти на кладовище. От маєш якийсь там час там, ми ніколи не маємо часу, це зрозуміло. Але є менше більше, треба вміти його знаходити для померлих. І пішли собі на цвинтар до своїх рідних, до своїх тих, що помирали, до своїх друзів. А сьогодні, навіть якщо нікого нема із ваших, всі живі, всі здорові, і ми маємо наших воїнів. Прийди просто на цвинтар. На цвинтар, де поховані військові. Навіть якщо ти ні одного не знаєш. Стань перед одним пам'ятником, який тобі сподобався. Прочитай, там написано його ім'я. І скажи: Господи Боже, я живий стою перед тим, хто віддав своє життя. І молюся, Господи, до Тебе. Прийми нашу жертву. <clears throat> Бо тому що хлопці, що поклали своє життя, це і жертва. Прийми, Боже, нашу жертву. І дай нам перемогу, дай нам те, що ми заслужили. Ми маємо що сказати на могилі. Так що молитва, чи допомагає померлому, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі, як воно працює. Все, що ми робимо, молимося, приносимо, це все зараховується тому, хто приносить, тому, хто бере участь. Навіть дитина, коли до церкви несе те, що мама купила на парастас, дитина має участь. Собі. Зараховується все, що ви робите за померлих, це все зараховується вам. Не комусь там. А померлим все береться не з того, що ви принесли, а з того, що Бог заслужив на Голгофті. Жертва Христова. От з тої жертви береться за померлих. Прощення гріхів і так далі. Так що ось так працює молитва за померлих.